Всім привіт! І це в мене дві нових колекції. Давайте ось цю, це десять пакетиків. Така колекція. Я тебе люблю. Всю бачу вже. І подаруночки такі великі. Ось така. Так, ось таке. Так. І ще така, така і ось така. Давайте обирати. Так, вибираємо з них. У мене їх чотири. Давайте ось таку маленьку. Дуже цікаво, що тут. Далі. Тут е, давайте ось таку візьмемо. Подаруночки, подаруночки, давайте ось таке, можливо. Ні, давайте, давайте, давайте ось таке. Так, ось таке беремо. Таке, давайте приступати. Відкриваємо. Пропускаємо зразу дві, бо я вам не хочу показувати свою новеньку колекцію. Давайте к їжі переступимо. Так, перша буде їжа у нас. Так, відкриваємо. Якось не знаю, як відкрити. Давайте візьмемо ножниці, бо без них, я думаю, не справлюсь. Так. Так, відкриваємо. Так цікаво, що я тут поклала. Мабуть, вже тут видно, мабуть, це морозивко ось таке. Це під номером чотири, номер чотири у нас іде сюди. Вже приклеїла. Давайте вже приступимо до подаруночків. Ось такі в мене сторіночки вийшли. Давайте відкриємо оцю і будемо на цьому фоні відкривати. Я зробила так. Мені дуже цікаво, що тут. Відкриваємо дуже. Не хочу зірвати упаковку, бо я її старалась, дуже довго малювала. Так. Відкриваємо. І що тут під номером п'ять айпад такий біленький. Так. Будемо клеїти сюди. Виглядає у нас ось так. І давайте до моєї новиночки ще одної. Я люблю. І такі у мене дві. Ось Так, сторіночки, мені дуже цікаво. Куди ми ще це наклеїмо? Вона така пухка. Мені так цікаво, що я тут поклала. Давайте теж ножиці. Ой-ой-ой, я його розрізала випадково. Ну, я надіюсь, зараз приклею це і буде все по-другому. Зараз давайте його на сюди наклеїмо. Чи ні, чи сюди. Давайте на цю взагалі сторіночку. От сюди давайте наклеїмо, якраз місце для нього. Вже приклеїла, іначе нічого не було, просто скотчем багато замотала. Тут чуть-чуть видно. І в мене я, звичайно, вам розкажу, що це не я малювала, і це видно. Я взяла ось такі стікери. Вони дуже гарні, я не знаю, хто їх використати, і вирішила це зробити. У мене їх ще багато. Так що ось так от у мене поки що. Ну, я надіюсь, вам сподобалась ця розпаковка. І чекайте нові відео. І всім пока-пока!